У Вінниці відкрили виставку картин та скульптур Михайла Мігріна. Кожний витвір мистецтва художника має філософський підтекст. Це змушує зупинитись на тривалий час та вдивлятись у картини чи скульптури. У виставковій залі представлено кілька десятків картин, на яких зображені загадкові та відверті силуети та абстракція. Витвори вінницького художника впізнавані по всій Україні. Свої роботи вінничанин подарував багатьом музеям в різних містах та містечках країни.
Зображення умовне і роблю акцент на важливому, на очах і на цьому вказівному пальці, який відображений помаранчевим кольором, про прихід Христа. Навколо фігури форми хвилястої лінії. Хвиляста лінія – це життя, пряма лінія – смерть.